Генерал Сергій Суровікін, одна з ключових фігур, задіяна у російському вторгненні в Україну, заздалегідь знав, що Пригожин планував військовий заколот. Про це повідомляє New York Times. Зараз американська розвідка намагається з'ясувати, чи допомагав Суровікін планувати дії Пригожина. І, можливо, виявиться, що й інші російські генерали до цього причетні. Чинні та колишні офіційні особи США заявили, що Пригожин не підняв би повстання, якби не вірив, що інші люди, які перебуватимуть при владі, прийдуть йому на допомогу. І якщо ці гіпотези підтвердяться, Путіну доведеться вирішувати, що робити із Суровікіним – помилувати і залишити чи усунути від командування. І як доказ усіх цих припущень американці наводять аргумент: союз між Суровікіним і Пригожиним може пояснити, чому останній все ще живий, попри організацію збройного заколоту. Сам Суровікін відреагував на цю подію, закликавши вагнерівців в телеграмі зупинитись.
Противник только и ждет, когда у нас обострится внутриполитическая обстановка. Нельзя играть на руку противника в эти тяжелые для страны время.
Експосадовець США, коментуючи мову тіла генерала на цьому відео, зазначив, що йому ніби як незручно засуджувати колишнього, а може й діючого союзника. Правда, ці здогадки чи ні, але у США зацікавлені у підриві авторитета генерала Суровікіна. Американські чиновники вважають його більш компетентним і більш безжальним за інших членів російського командування, тож його усунення принесе користь Україні.